Незареєстрованих підприємців і найманих працівників шукали податківці у гаражному кооперативі по вулиці Свердлова. Такі рейди, говорять вони, проводять майже щодня, але цього разу, немов зачувши приїзд контролюючих органів, більшість гаражів були зачинені.
Ми проводимо упереджувальні заходи, ми людям роз'яснюємо, може, хтось ще добре не знає податкового законодавства. Пропонуємо їм зареєструватися і відповідні сплачувати податки. На сьогоднішній день податкове законодавство, спрощена система – це сама найкраща система для наших підприємців. Сплачують податки, реєструються і до них ніяких ніхто не буде мати претензій. Або оформляють належним чином найманих працівників, сплачують також за них податки. І ми тоді ніяких до них не пред'являємо претензій.
Біля одного з гаражів працівники податкової інспекції та міліції виявили трьох чоловіків у робочому одязі, поруч декілька автомобілів. Один представився племінником господаря, який дозволяє йому тут ставити і ремонтувати легковик. Інший пояснив свою присутність виконанням ремонтних робіт у гаражі. Поки чоловіки писали пояснення, податківці намагалися достукатися до сусідів. В одному з гаражів, судячи із димаря, палили грубку. Через щілину податківці розгледіли автомобіль, але «відчиняйте, міліція» не подіяло. Двері в іншому хтось уперто тримав рукою. Навіть двоє чоловіків не змогли його пересилити. Нарешті захисник гаража здався. Контролюючим органам пояснив, що займається дрібним ремонтом автомобілів і не знає податкового законодавства. Пообіцяв зареєструватися. В іншому гаражі, перевіряючи, намагалися записати пояснення працівника, якого застали на робочому місці. Чоловік розповів, що працює тут з вересня, а власник поїхав у відрядження і документи в нього. Перевіривши прізвище господаря, податківці з'ясували, що той здав свій патент. Власник автомийки зустрів непроханих гостей вороже. За словами інспекторів, раніше він грішив неоформленими працівниками. Цього разу спілкуватися не захотів. Сказав, щоб не заважали роботі, і пригрозив начальнику відділу оподаткування фізичних осіб спустити її зі сходів. Діалог далі вести не стали. Ті, хто зареєструє свою діяльність і найманих працівників, клопоту не матиме, кажуть контролюючі органи. А от порушників законодавства чекає адміністративна відповідальність і суд.